У тиші душа прошепотіла. Відчуваю себе новою, полегшеною. Відчуваю райдужні оболонки, біле світло приємне, чуттєве сприйняття. Я розширилася, я стала всесвітом. Душа стрепенулася грайливо і промовила афірмацію. Я є пульсуючий всесвіт. Я гармонійно настроєна на божественний ритм творення. Я є світлова сотворчість з вищими цивілізаціями світла. Ця сотворчість освячує поле Всесвіту. Ми є частина океану космічної сили. Творча енергія в нас пульсує. Космічна любов розкрила обійми. Ми об'єднались успішно з дружніми цивілізаціями. Ми стали могутнім пульсаром світла.